Румунські аграрії три дні поспіль частково блокують кордон з Україною.
Протести на румунсько-українському кордоні розпочалися у суботу, тринадцятого січня. За інформацією румунської прикордонної поліції, рух вантажівок перекривають у напрямку пункту пропуску «Сірет».
Там, наскільки нам відомо, значить, аграрії, фермери за допомогою великої сільськогосподарської техніки там перекривали частково рух, але тільки для вантажних автомобілів. Для великих вантажних, ну, мається на увазі фури, да, так звані. Я відповідаю за напрямок охорони кордону, скажімо так, да, Державна прикордонна служба, я не знаю офіційних вимог, немає у нас інформації.
Протестувальники також блокують дороги Бухареста і в'їзди до інших великих румунських міст. У суботу, тринадцятого січня, страйк тривав орієнтовно з п'ятнадцятої до двадцять другої години. чотирнадцятого січня ситуація повторилася.
На тому ж самому напрямку, ну, я так підозрюю, що тими ж самими людьми, да, було здійснено блокування часткове. І навіть був певний період, але недовгий, коли заблоковано було повністю. Тобто не йшов, не їхав ніхто, ні звідси, ні звідти, ні на в'їзд, ні на виїзд. От. Але потім, наскільки нам відомо, опять же, від наших румунських колег, що там місцеві органи правопорядка, скажімо так, попрацювали, і в двадцять третій годині це блокування припинилося.
Сьогодні, п'ятнадцятого січня, орієнтовно з чотирнадцятої години страйк поновили. Цього разу протестувальники заблокували не лише пункт пропуску «Сірет», а також ка пе пе «Віковол-де-Сус», що навпроти українського Красноїльська.
Скажімо так, що мені відомо, на момент першого початку першого блокування частково в Єчерзі було близько там вісімсот автомобілів, вісімсот двадцять, якщо не помиляюсь. Наразі там в Єчерзі на Порубному на виїзд перебуває близько шістсот автомобілів великих транспортних, великих вантажних транспортних засобів. Що стосується автобусів, у них теж, як ви знаєте, є черга, там її фактично немає, там до п'яти одиниць може бути в черзі на виїзд.
Зі сторони Румунії черг з вантажних автівок немає. Натомість інші види транспорту, а також пішоходи в обох пунктах пропуску оформлюються у звичному режимі, як на в'їзд, так і виїзд з України, зазначають прикордонники. Олена Крячко, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.